Угорські дипломати кажуть, формування та розбудова зовнішньоекономічних зв'язків в сучасному цивілізованому світі – одне із головних завдань. Насамперед вони зацікавлені в тому, аби всіляко підтримувати угорську економіку, в тому числі із залученням зовнішніх інвестицій. Угорщина відкрита до змін, які відбуваються в світі. В той же час світові події позначаються на економіці країни і не завжди позитивно, як, до прикладу, війна на сході України.
A becsléseink szerint a 2014-es évben a magyar kivitelben körülbelül 1,5 milliárd dolláros veszteség keletkezett a kelet-ukrajnai válság kapcsán kirobbant Európai Unió és Oroszország közötti gazdasági háború következményeként.
За нашими оцінками, у 2014 році втратила 1,5 мільярди доларів у зв'язку з подіями, пов'язаними з війною на сході України, а також наслідками, до яких вона призвела. Одна третина збитків в напрямку між Україною та Угорщиною, дві треті з Угорщиною та Росією. Варто наголосити, що найбільше збитків завдали ті санкції, які запровадила Росія у відповідь на санкції ЄС.
Ugyanis ennek a veszteségnek, exportveszteségnek a körülbelül egyharmada az a magyar-ukrán, a kétharmada körülbelül a magyar-orosz kapcsolatrendszerben.
Окрім того, знецінення валют, зниження купівельної спроможності населення, експорт та інвестиції стали менш рентабельними.
Пан Балог каже, Угорщина, як одна з центральноєвропейських держав, зацікавлена насамперед у мирі, адже тут, визнають, за останні 500 років програли всі війни, які вели. Але країна завжди вигравала у мирні часи завдяки географічному розташуванню та перетину транзитних шляхів.
Egy picit egy olyan időszakban élünk, amikor Magyarországnak megint csak arra kell törekednie, hogy a régióban a béke mindenképpen álljon helyre.
Зараз якраз той час, коли Угорщина якнайбільше зацікавлена в мирі, адже лише в цьому випадку наша країна зможе відновити позицію транзитної країни. В цьому випадку стає зрозуміло, чому Угорщина не може собі дозволити те, щоб з будь-якою країною регіону перебувати в режимі конфронтації.
Végig gondolják, akkor meg fogják azt is érteni, hogy miért nem engedheti meg a magyar politika magának, hogy a Európa
Щодо співпраці та інвестицій в економіку України, державний секретар розповів про урядові наміри. Насамперед прагнуть того, аби повернутись до рівня тих економічних стосунків, які були до початку війни на Сході. Закарпаття для бізнесменів Угорщини завжди мало особливий статус, адже тут проживає і велика частина угорськомовного населення. Не менш важливе і географічне розташування нашої області. Тому для угорських підприємств наш край простіша арена для ведення бізнесу, аніж у інших областях України. Наразі підприємці із сусідньої країни вбачають багато ризиків у інвестуванні в економіку України.
Це уряд намагається врівноважити наданням додаткових допомог та підтримки, але кожна підтримка має обмеження.
Ugye azok az eszközök, amiket a külügyminisztérium esetében felsoroltam, ezek pontosan erre vannak.
Щодо інвестиційних підприємств, то вони мають міцно стояти на ногах.
De minden ilyen támogatásnak megvannak a maga korlátai.
Уряд може надати додатковий стимул для підтримки того чи іншого підприємства через дипломатичні місії, логістику, кредитування.
Alapvetően egy befektetésnek vagy egy üzletnek piaci alapon is meg kell tudni állnia. A kormány csak azt tudja vállalni, hogy azt a plusz ösztönzést mellé teszi, ami esetleg szükséges a döntések meghozatalához.
До слова, за останні 20 років східні регіони Угорщини багато виграли через зміцнення економічних зв'язків між двома країнами, а також пересування людей.
Ez lehet valamilyen hitel, vagy állami támogatás, vagy egyszerűen logisztikai segítség a külképviseleteink útján.
Однозначно, економічну співпрацю з Україною прагнемо продовжувати, але важливо, щоб покращилася економічна ситуація в Україні.
Державний секретар озвучив і позицію угорського уряду щодо ситуації в Україні, зазначив, Угорщина зацікавлена в сильній країні-сусідці. Щодо питання про європерспективи України відповідь однозначна. Угорщина однозначно і беззаперечно підтримує Україну в цьому напрямку.
Magyarország a kezdetektől fogva azok országok közé tartozott, amelyik a legkomolyabb szószólója volt annak, hogy az Ukrajnának valós Európai Uniós perspektívát kell nyújtani.
Угорщина від самого початку належить до лобістів членства України в ЄС. І це питання наразі залежить не від нас. Це ж стосується і лібералізації візового режиму. Трагічним вважаю те, що лише після подій на сході України переважна більшість країн ЄС зрозуміли, що наша позиція щодо підтримки України в євроінтеграції була правильною.
Ugyanez igaz a vízum rezsimnek a könnyítésére, a vízummentességi megállapodás megkötésére. Egészen attól kezdve, hogy Magyarország az Európai Unió tagjává vált, folyamatosan nem értettünk egyet azzal, hogy ezen az úton a kelet-európai partnereinkkel nem tudunk haladni.
Це не означає те, що ми не розуміємо, наскільки довгий і складний шлях має пройти Україна до членства в ЄС. Та Україні потрібно самій вирішити, на які економічні жертви доведеться йти заради цього.
Ми це теж пройшли і готові підтримати вас.
Tartom, hogy a kelet-ukrajnai katonai eseményekre volt szükség ahhoz, hogy az Európai Unió többi tagállama is megértse, hogy a mi pozíciónk.
До слова, країни Вишеградської четвірки мають спеціальну програму, яка допомагає передавати досвід щодо євроінтеграції.
Пан Чаба каже, ми можемо вам передати досвід та допомогу. Зі свого боку, ви маєте виконати домашнє завдання.
Én el tudom sorolni, de gondolom, nem mondok ezekkel újat.
Я можу перерахувати їх, але, думаю, нічого нового не скажу.
Államreform, decentralizáció, valamilyen formában azért rendezni kell a kisebbségeknek a státuszát, és látszik, hogy nem a magyar közösség a legnagyobb probléma.
Державна реформа, децентралізація, боротьба з корупцією, оформлення статусу національних меншин. Але угорська меншина не є найбільшою проблемою. На ці всі питання має дати політичну відповідь як ваша влада, так і суспільство.
Tehát ezekre kell majd az ukrán kormányzatnak és az ukrán társadalomnak politikai megoldásokat, politikai válaszokat adni.
Але Угорщина однозначно зацікавлена, щоб у вас все вдалося.
Навіть якщо не брати до уваги тісні історичні та дружні зв'язки, угорці мають суто меркантильні інтереси. Їх цікавить, аби на сході мали 50-мільйонного сусіда, який живе в мирі, має процвітаючу економіку та мир, а не країну, до якої потрібно відправляти гуманітарну допомогу та перейматися через можливий наплив мігрантів.